Я знаю людей, які виїжджали від чотирьох до п'яти тисяч доларів. Особливо я знаю, які по п'ять, по шість тисяч доларів робили собі бі-, білі квитки. Ну, все це відомо. Ну, це, е, я ще, ще раз повторюю, це моє особисте ставлення для, для цих людей. Е, з багатьма я перестав спілкуватися, тому що позиції в нас різняться. Але вони є, і вони є в кожного. Інше, давайте ще зараз про, е, знаєте, як, не, не треба считати чужі гроші, але коли вони корупційні, можна і посчитати. Зараз, наприклад, беремо ту ж Одесу. Там в день видаються, у них там стоїть ставка вивести їм там тисячу повісток. Ну, з тисячі повісток п'ятсот, тобто п'ятдесят відсотків взяли і десь потерялись з цими повістками. Хтось там ще там десь працює, там їх роздають бездумно. Але десять відсотків, тисяча це на добу, але десять відсотків захотять прийти і порішати. Якщо вони захотять прийти і порішати хоча б на відсрочку на шість місяців, то це стоїть по, там, по непідтвердженій ще інформації, тому що я особисто не рішав, не знаю, я не слідчий, від двох тисяч доларів. Посчитайте, сто, сто людей в день рішає, та двісті тисяч доларів. Ви вважаєте, що про ці схеми ніхто не знає? Працюють всі у зв'язки, працюють В Л К, працюють військкомати, працюють всі, працює система «Шлях», яка їх випускає. Це ціла система, яка зараз наживається, це їх зв'язний час, наживається на дезертирах та на тих, хто хоче уклонитися від воїнської служби. Ну такова реальність. І цю реальність потрібно бороти. Дивіться, насчет правоохоронних органів. Ні С Б У, ні Д Б Р не були заточені під такі масові злочини. Це масовість. Розумієте, що таке два мільйони людей? Тобто вони, ну, це вал, який вони не перероблять ніколи в житті. Д Б Р взагалі заточена під те, щоб е, топ-чиновників моніторити. А це вал, два мільйони і вже два виїхало. Ну, сумасшедший вал. Тому спеціально для цього створюється на сьогоднішній день такий орган, як військова поліція. Але ми зіштовхнулися з тим, що військова поліція, яка повинна масово розглядати такі злочини, моніторити спосіб життя воєнкомів, їх оточення, моніторити спосіб життя військових, які обагачуються на війні, та виявляти їх, вона не буде мати слідства. Розумієте, от створюється орган військової поліції без слідства. Тобто вони будуть підпорядковуватись слідчим з Д Б Р там, або там тощо. Тобто це, ну, як для мене, то це создається орган, який не буде функціонувати на сто відсотків. Я не розумію причину, чому там це не можна. Ну, знаєте, як можу озвучити, там, чомусь не дають Залужному слідство. Але це пускай остається догадками, тому що так створюється. Не розумію.